Друзі, хочу з вами поділитися дуже добрим інструментом, який створила чарівна жінка, митець Тетяна Левченко. Це енергетичний блокнот «Розмова ельфів з нами», поради ельфів з нами. За допомогою цього інструменту ви можете розмовляти із вищими сутностями буття, отримувати пораду від ельфів в різних сферах. Наприклад, ви вагаєтесь в чомусь, чи не можете прийняти рішення і хочете підказки від ельфів, від вищих сфер буття, загадавши той чи інший запрос, те чи інше запитання в любій сфері. Ми можемо на сторінках цього блокноту знайти дуже глибоку пораду, саме на що нам сконцентруватися. Нам зроблять підказку ельфи про те, на що треба зосереджити свою увагу. Підсвітять, куди краще дивитися, щоб вирішити це чи інше питання. Якщо комусь не вистачає сили заглибитися у свою внутрішню підсвідомість за допомогою ось цих, да, дуже потужних енергетичних малюнків, які створила Тетяна, можна медитувати, вдивляючись в цей малюнок, який є дуже глибинним, відкриваються знання. Ми отримуємо енергії спокою, енергії умиротворення, енергії любові. І саме ці малюнки мають велику, колосальну силу, щоб збалансувати нас. Кожен малюнок відповідає своїм вібраціям. І інтуїтивно ми відкриваємо сторінку саме та, яка на даний момент максимально потрібна нашій енергоструктурі, нашій підсвідомості. Тому, якщо ми маємо інструмент і можемо ним скористатися для свого блага, то чому б не використовувати такі потужні інструменти? Супер інструмент, який створює умови бути в ресурсі, заспокоює і наповнює. Подивіться, яка глибина в кожному малюнку. Безмежна вдячність Тетяні за потужний інструмент. Це неперевершено.